Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка про Золоту гору. Було собі три брати. Старшому було 11 років, середущому 10, а найменшому лишень 7. Жили вони собі у батьковій господі, бо ще в них і батько, і мати живі були. Живуть вони собі у батька та в матері, та й живуть. Аж тут розійшлася скрізь чутка, що в такім-то царстві, в такім-то державстві, там-то і там-то є золоті гори. А хто ті гори відбере у зміїв, тому цар пів царства свого отдасть. От і каже найменший брат семиліток: візьмімо, брати, у батька конячку та їдьмо і ми шукати ті гори. Може, одвоюємо їх у зміїв, то й будемо царями. Добре, кажуть ті, як їдьмо, то й їдьмо. Зібралися, випросили у батька старого коня, такого, що вже і ходити не здужає, запрягли його, поклали хліба на віз та й поїхали. Їдуть та їдуть, їдуть та їдуть, та все розпитують дорогою про Золоту гору. Хто не йде, хто не їде, кожного питають, чи не знає часом сам, або чи не чув од людей яких перехожих, проїжджих, де то ті золоті гори, та який змій їх стереже. Хто чув що-небудь од людей, їм розкаже, а хто не чув, скаже: не знаю, люди добрі, не бачив і не чув нічого про таку гору. Вони йому подякують і за те, що бодай добрим словом до них обізвався, та їдуть собі далі помаленьку. Їхали вони так, може, з рік, а може, й більше, і заїхали в пущу. Скрізь ліс та ліс, і такий, що сказати не можна, тільки небо поміж листям синіє та земля під ногами, а то більше нічого і не видно. Хоч би хто йшов, хоч би хто їхав, аби запитати, куди ця дорога веде. Де там? Ані душі живої біля них нема. А тут уже і сонечко закочується за ліс, уже й вечоріє.
Що будемо робити? Питає старший брат. А що ж робити? Каже Семиліток. Будемо ночувати. Уже що Бог дасть, те й буде. Випрягли вони коня і пустили пастися. Самі розклали над шляхом вогнище та й сидять. І розказують то про се, то про те, щоб їм у лісі все-таки не так було боязко. На другий день раненько запрягли свого коня, сіли та й поїхали. А ліс що далі, то густіший. Таке дерево товсте, в чотирьох не обіймеш. А вони їдуть та їдуть. Утомиться коник бігти, за возом йдуть. Хто втомиться йти, сяде на віз. Так проїхали вони днів зо 5 або й 10, уже й їсти геть нічого немає. Вже і коник на силу ногами переступає. А вони все їдуть та їдуть. Куди це ми їдемо? Питає старший брат. Де б ті золоті гори взялися в цім лісі? Ще пропадемо з голоду, у нас уже і хліба нема. Вертаймося назад. Ну, каже Семиліток, уже тепер нічого вертатися. Коли спочатку не вернулися, уже тепер їдемо до кінця. Що буде, те й буде. І поїхали. Через день бачать, стоїть хатка. Усі раді, бо скільки днів жодної живої душі не бачили. Приїхали до хатки, випрягли коня і завели його в стайню, а самі пішли в хату. В хаті нікого нема. Вони сіли за стіл, повечеряли, що було там у хаті, ждуть та й ждуть хазяїв, нікого нема. От Семиліток і каже: ну, тепер, брати, тут недалеко є міст. Через той міст їхатиме змій уночі, то треба йти його стерегти. На першу ніч піде під міст ночувати найстарший, а ми будемо в цій хаті. На другу ніч уже піде другий, а на третю я сам піду.
Ну, добре, так і зробимо. От ті зосталися в хаті, а старший пішов. Вийшов він на двір, подумав, подумав і пішов у стайню. Ліг під жолобом та й заснув. Як стала північ, Семиліток і каже: «Піду я та довідаюсь, чи не спить то наш брат під містком». Приходить туди, аж брата й нема там. Сів він під тим містком і дожидає змія. Коли це летить на коні такий, що аж іскри сиплються, а за ним собака біжить і сокіл летить. Прилітає до містка, кінь спіткнувся. Змій нюхнув на цей бік, на той бік і каже: «А ти чого сюди прийшов? Чи прийшов битися, чи прийшов миритися?» «Ні, – каже Семиліток, – я до тебе не прийшов миритися, а прийшов битися». «Добре, – каже змій, – як битися, то й битися. Ходім же зі мною на Золоту гору, там і битися будем. Пішли вони на Золоту гору. Змій його як ухопить, як кине об Золоту гору, так він і отскочить, мов той м'яч. Тоді схопиться скоренько на ноги та й до змія, ухопить його і як кине, так змій вгрузне вгору. За третім разом загнав він змія угору по самісіньку шию. Тоді голови йому постинав і покотив із гори, а сам узяв коня, собаку і сокола та й поїхав додому. Приїздить, а брати сплять, один у хаті, а другий під жолобом. Він коня поставив у стайні, а сам ліг у хаті і спить. Прокинулися вранці брати, дивляться, у стайні кінь, у хаті сокіл та собака. Будять вони Семилітка і питають: «Де ти, брате, взяв коня, сокола і собаку?» «Де взяв? Бог мені дав. А ти, брате, був цієї ночі під містком?» «Був», – відказує. «А що ж ти там бачив?» «Нічого не бачив». Брате, брате, хоч би ти, брате, не брехав, ти ж цілу ніч під жолобом спав і гадаєш, що я про це не знаю.
От на другу ніч під міст виряджають уже другого брата. Вийшов він увечері на двір, подумав, подумав, побоявся йти під міст, подався у стайню, ліг під жолобом та й заснув. Уночі Семиліток пішов під міст подивитися, чи не спить часом його брат. Приходить, а того нема. Сів він сам під містком, аж летить на коні уже старший змій. Так аж іскри сиплються, а за ним собака біжить і сокіл летить. А чого ти сюди прийшов? Питає змій. Чи прийшов битися, чи прийшов миритися? А вже ж не миритися. Я прийшов битися. А якщо битися, то ходім на Золоту гору. Ходім, відказує Семиліток. Пішли вони. Приходять, щепилися. Як кине змій Семилітка, так той і отскочить от землі. Як же кинув Семиліток змія, так той і загруз у гору по коліна. Другий раз, як кине змій Семилітка, так йому й нічого. А як змія кинув Семиліток, так він уже аж по пояс загруз у гору. За третім разом Семиліток загнав змія по самісіньку шию в Золоту гору. Тоді взяв, поодрізав йому голови і поскидав із гори. А сам сів на коня, забрав сокола та й собаку і поїхав до братів. Приїхав, поставив коня у стайні, а сам пішов до хати та й ліг спати. На другий день встають брати і дивляться. В стайні знов десь узявся другий кінь, а в хаті сокіл, собака. Де ти взяв, Семилітку, коня? Бог, каже, мені дав. А ти, брате, ночував під містком? Ночував, каже. От і ти брешеш. І ти цієї ночі ночував у стайні під жолобом. Ти думаєш, що я нічого не знаю? На третю ніч, ото уже черга йому самому йти під міст ночувати. Збирається він, налив у склянку води, поставив на вікні і каже братам.
Глядіть же, хоч цю ніч не спіть, та дивіться на склянку оцю. Якщо вода прибуватиме, то випускайте собак і коней, а як буде через вінця кров литися, то й самі біжіть, бо тоді вже змій гору братиме. Тільки що він пішов, брати полягали та й заснули. А він сів знов під містком та й сидить. Коли це опівночі летить найстарший змій, уже з 12 головами. Так летить, так летить, що аж земля гуде, а за ним собака і сокіл. Прилітає до містка, кінь спіткнувся, глянув змій на той бік, на другий, зараз до семилітка і каже: Чи битися прийшов, чи миритися? Ну, як битися, то ходім на Золоту гору. Пішли вони на Золоту гору, щепилися. Кинув семиліток змія, нічого, трішки тільки гора вгнулася. Кинув змій семилітка, той загруз по кісточки вгору. Піднявся він, переводить дух і думає. Ось-ось брати побачать, що в клянці вода прибуває, і випустять собак. А брати сплять. Собаки вже духом чують, що недобре щось діється, гавкають, коні ржуть та ногами тупають, а брати сплять. Кинув змій другий раз семилітка, загруз він іще більше вгору. Уже із склянки через вінця кров лється, і коні як не розвалять стайні, гарцюють, а брати сплять. Думав він сердешний, думав, та й догадався, що брати сплять. Скинув з ноги чобота, жбурнув із Золотої гори прямо в хату, де брати спали. Чобіт як ударився, так і стіну вивалив. Собаки вибігли, коні вуздечки обірвали і теж побігли. А брати прокинулися до склянки, аж уже по лаві кров тече. Вони до собак. Собак нема. Вони до коней. І тих нема. Вибігли із хати, біжать, біжать. І самі не знають, куди бігти, що робити, а біжать брату на поміч.
А там собаки прибігли, так змія й роздерли на шматочки. Подрубав семиліток йому всі 12 голів і покидав, а сам узяв його коня, сокола і собаку, та й їде. Аж йому назустріч брати. Куди ви? А до тебе на поміч поспішаєм. Чого? Ти ж казав, як буде в склянці вода прибувати, щоб ми коней і собак випускали. А як бігтиме через вінця кров, то щоб і самі на поміч спішили. Та хіба ви мене послухали, що я вам казав? Якби не послухали, то би не бігли. Я ж казав, щоб ви не спали. Що ж ви послухали? Якби не кинув чобота, то ви би досі спали. Приїхали додому, набрали віз золота, посідали на коней і поїхали до того царя, що обіцяв півцарства віддати тому, хто одвоює од зміїв Золоту гору. Приїхали до того царя, отдали йому те золото, а він їм отдав півцарства. Тоді вони поділилися і стали царювати, і царюють ще й досі. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.